На перше борщ із пампушками, на друге плов, не обійшлося і без десерту. Це рулети, пляцки та імбирні пряники. Студенти та викладачі закладів професійної освіти Львова приготували святковий сніданок для безхатьків. Частування влаштували у прихистку, що на вулиці Кирилівській, три А. На святковий сніданок напередодні Дня Святого Миколая завітав п'ятдесятидев'ятирічний Володимир Волков, чоловік із Торецька Донецької області. Там він мав житло, однак через російських окупантів залишився на вулиці.
Рашистські окупанти, да, захватили навіть наше місто, йшли бомбіжки, обстріли. І я, як переселенець, як біженець, да, я приїхав во Львов, служба спасіння вивезла мене навіть з Костянтинівки до Дніпропетровська. Ну а з Дніпропетровська вже по моїй просьбі мене відправили во Львов. Я живу от зараз на Кирилівській три А.
До акції долучилися чотири коледжі професійної освіти Львова: готельно-туристичного та ресторанного сервісу, моделювання та ресторанної справи, ресторанного бізнесу, а також училище харчових технологій.
Це, знаєте, це таке поєднання: сьогодні, п'ятого грудня, День волонтера, завтра День Святого Миколая. І, напевно, воно не випадково разом, бо десь через нас той Миколай діє і дозволяє нам робити такі добрі справи. Долучаємося до підтримки війську постійно, і з'явилася думка, а чим ми можемо бути корисні рідному місту. Наші заклади професійної освіти вирішили сьогодні погодувати тих, хто цього найбільше потребує.
Студенти із задоволенням долучилися до ініціативи і приготували святковий сніданок.
Тому що мені було дуже цікаво доєднатися до такого благодійного заходу, де людям потрібна підтримка, допомога, повинна бути доброта, людяність і чесність. Потрібно допомагати один одному.
Святковим сніданком пригостили приблизно шістдесят безхатьків.